Дітки, сьогодні на заняття до нас завітали двоє друзів – Джон і Мері. Вони приїхали до нас з далекої країни. Та чули вони, що наша мова, вона дуже гарна, і вони хочуть більше про неї дізнатися. Давайте з вами розкажемо, яка ж наша мова. Українська мова нам рідна. Українська мова, як та дівчина українська, гарна. Українська мова солов'їна. Українська мова калинова. Українська мова чарівна, вона зачаровує. Українська мова веселкова, різнобарвна. Українська мова мелодійна, співуча. Українська мова багата. Українська мова для нас державна. Давайте повторимо ще раз, яка українська мова? Рідна, гарна, солов'їна, калинова, чарівна, веселкова, співуча, мелодійна, багата, державна. Дітки, а як би ви ще сказали, яка наша мова? Джон та Мері впевнились, що наша мова дуже гарна, і вони із задоволенням почнуть її вивчати.